сімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року Львівський окружний адміністративний суд постановив рішення у справі триста вісімдесят два вісім п'ять шість три двадцять три, яким визнано протиправною відмову Красненського селищного комунального підприємства у задоволенні журналістського запиту журналіста і я журналісти проти корупції В С П нуль нуль один двадцять чотири одинадцять двадцять три чотири від двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року. Зобов'язано Красненське селищне комунальне підприємство повторно розглянути журналістський запит Жукова О С В С П нуль нуль один двадцять чотири одинадцять двадцять три чотири від двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року з урахуванням правової оцінки, наданої судом у рішенні. Нагадаю, що згадане рішення було ухвалене за наслідком позовної заяви журналіста до Красненської селищної ради, Красненського селищного комунального підприємства про визнання протиправними дій, зобов'язання вчинити дії. Підставою для звернення до суду стали протиправні дії Красненської селищної ради щодо відмови у наданні інформації на запит. А що ж запитував журналіст у селищній раді, може якісь таємні відомості? Ні, мною запитувалась наступна інформація. один. Надати для ознайомлення у приміщенні розпорядника інформації книгу, журнал, реєстрації наказів на прийом звільнення з займаних посад працівників Красненського селищного комунального підприємства за дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять третій рік. два. Надати для ознайомлення у приміщенні розпорядника інформації накази Красненського селищного підприємства на прийом звільнення працівників з займаних посад у дві тисячі двадцять першому – дві тисячі у приміщенні розпорядника інформації табелі обліку робочого часу працівників комунального підприємства у дві тисячі двадцять першому – дві тисячі двадцять третьому роках.
Три. Надати для ознайомлення двадцять третьому роках.
чотири. Надати для ознайомлення у приміщенні розпорядника інформації щомісячні відомості нарахувань та утримань заробітної плати працівників відділу за дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять третій роки. п'ять. Надати журнал реєстрації наказів на преміювання працівників комунального підприємства у дві тисячі двадцять першому – дві тисячі двадцять третьому роках. шість. Надати для ознайомлення всі накази про преміювання працівників комунального підприємства у дві тисячі двадцять першому – дві тисячі двадцять третьому роках. Невже запитувана інформація становить службову таємницю і не підлягає оприлюдненню? Ні, згідно вимог чинного законодавства, відомості про розпорядження бюджетних коштів, у тому числі до копій відповідних документів, умови отримання коштів, прізвища, імена по батькові фізичних осіб, які отримали ці кошти, не можуть бути обмежені розпорядником інформації.
Але керівник С К П Клим Г П, повідомивши мені про свою юридичну безграмотність, вирішила скористатись нею для вчинення протиправних дій, відмовивши у доступі до згаданих документів, вказавши у відповіді на запит чотири одинадцять двадцять три, чотири від двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року повідомляємо, що враховуючи норми Закону України про доступ до публічної інформації, Закону України про захист персональних даних, Закону України про оплату праці, запитувана вами інформація щодо врегулювання трудових відносин працівників комунального підприємства, а також нарахування та виплата їм заробітної плати, окрім інформації, визначеної чи п'ять ст шість Закону України про доступ до публічної інформації, відноситься до інформації, що містить персональні дані і відповідно такі правовідносини підпадають під сферу регулювання Закону України про захист персональних даних, а так інформація може бути розкрита лише в порядку, визначеному саме цим законом або за згодою працівників комунального підприємства.
На ваш запит В С П нуль нуль один двадцять
Надаючи правову оцінку відносинам, що виникли між сторонами, суд спростував незаконні доводи розпорядника інформації щодо відмови у доступі до запитуваної інформації, визнав їх протиправними та зобов'язав надати запитувані відомості шляхом повторного розгляду мого запиту.
З огляду на висновок суду у рішенні наступне.
Зокрема, суд вказав про протиправність відмови відповідача, два у задоволенні журналістського запиту позивача В С П нуль нуль один двадцять чотири одинадцять двадцять три, чотири від двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року суд повинен вирішити питання про обрання належного способу захисту його порушеного права. З урахуванням встановлених фактичних обставин справи та правових положень, які регулюють спірні правовідносини, суд дійшов висновку, що належним способом захисту порушеного права позивача у випадку, який розглядається, є зобов'язання відповідача, два, як належного розпорядника запитуваної позивачем інформації. Повторно розглянути журналістський запит особа один В С П нуль нуль один двадцять чотири одинадцять двадцять три, чотири від двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року. При повторному розгляді зазначеного запиту відповідачу, два належить діяти відповідно до вимог Закону України про доступ до публічної інформації та з урахуванням висновків суду, викладених у цьому рішенні.
Але, напрошується справедливість відновлено.
Отже, риторичне запитання. Яку відповідальність буде нести службова особа селищної ради, що незаконно відмовила журналісту доступі до інформації? Адже мова не йдеться про відмову мені у канапці з червоною ікрою, а про відмову у інформації, тим більше, що така інформація має надаватись законно на запити журналісту і потрібна для того, щоб повідомити про наслідки її опрацювання громаді. Тобто, службові особи селищної ради умисно або неумисно, відмовляючи журналісту у доступі до інформації, тримають дулю не тільки мені, але й всім читачам моїх публікацій, тобто необмеженій кількості громадян. Іншими словами, службові особи селищної ради з висоти своїх службових посад внаглу плюють на своїх громадян, які обрали їх на виборні посади.
Для чого це роблять? На мою думку, тільки для того, щоб компрометуюча інформація про зловживання службовим становищем не витікала за межі очолюваних ними установ, адже вибори знову будуть і нинішні владоможці знову будуть обіцяти золоті гори людям, щоб їх обрали на повторний строк. На закінчення прошу підписуватись на мою сторінку у Фейсбуку та Ютубі, адже з боку владних структур проглядають конкретні дії щодо обмеження доступу моїх публікацій до читачів. Журналіст і я журналісти проти корупції. Жуков О С двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року року.